Electronic Arts перейменувала Criterion Games у Battlefield Studios, додатково акцентуючи на тому, що франшиза Need for Speed принаймні поки що закривається. Студійні боси не бачать в гоночних іграх перспективи, і не тому, що вони за останні 20 років за рідкісними виключеннями роблять повну срань, а тому, що жанр більше нібито не актуальний. Може, якби ви зробили у Unbound саундтрек, як у Maiden, котра цікава тільки у США, але має такий OST, що охреніти можна. Чи може, якби інші студії нарешті з'їхали з давно набридлих фестивальних гонок, то був би толк. Питання лишаються риторичними, а найкращі гоночні ігри в історії залишаться в нульових. Саме ж тоді вони були найкращими, правда? Ні для кого не секрет, що золотою ерою серії Need for Speed вважається ера Black Box, котра почалась з Hot Pursuit 2 і закінчилась на коричневій ноті під назвою Undercover. Але чи були ці ігри насправді такими досконалими, якими їх у нашій уяві зробив їхній культовий статус? Насправді, якщо подивитись на ці ігри тверезо і без ностальгійно та фанбойського фільтру, недоліків у них теж вистачає. От про них ми сьогодні і поговоримо. Пригадаємо Hot Pursuit 2, помітно зачепимо головні хіти в особі Underground 1 і 2 та Most Wanted, пожуримо за досить численні нюанси Carbon і трохи проїдемось по prostreet, яка чисто статистично лише з натяжкою підходить, бо не для всіх фанів вона лежить серед найкращих, але на правах автора протягнув власний пік. Живіть з цим. Досить вже тієї підводки. Need for Speed Hot Pursuit 2. Говорю тільки про PS2 версію. ПК фіаско не відноситься до кращих nfs ніяким боком. Докопатись до чогось у Hot Pursuit 2 досить важко, бо структурно гра дуже проста. Свого часу вона підкорила гравців чудовою графікою, відмінним саундтреком, дуже вміло витриманим у одному стилі, кращими авто того часу, хорошою фізикою, мальовничими локаціями і скажено напруженими погонями. Гра була досить одноманітною, але не набридала, бо кожна наступна гонка була не просто поїздкою від точки А до точки Б, а була напруженою битвою із супротивниками та поліцією за право першим перетнути фінішну смугу. Однак з дечим Black Box справді змогли перегнути. По-перше, тривалість кіл. Є траси по 3, 3,5, 4 хвилини. І коли це 3-4 кола, гонка дійсно може стати дещо затягнутою, а тут ще й вступає друга проблема. Протягом кар'єри ми стикаємось із турнірами. Наприклад, 4 гонки по 2 кола, а під кінець кар'єри йдуть 2 турніри з 8 гонок по 4 кола. Це реально задовго, і дяка розробникам, що хоча б траси різні, бо є й турніри, де ти тричі однією і тією ж трасою по 3 кола намотуєш. Сприймається як безглузде затягування, яким грішила ще ПК-версія High Stakes під кінець кар'єри.
Oh
Хоч у грі досить гарний саундтрек, він вельми короткий, а в режимі Hot Pursuit ще й грає без вокалу. Благо можна полізти в налаштування і вимкнути інструменталки та лишити вокальні пісні і в звичайних гонках, і у Hot Pursuit. Hot Pursuit 2, на відміну від наступної гри, не була революційним шедевром, тому хоч у ній і небагато відвертих недоліків, вона була просто дуже гарною грою, яка свого часу зробила достатньо, аби відродити серію, що просіла після Porsche Unleashed. Underground же розділила світ аркадних перегонів на до і після. Вона застрибнула на свіжоприбувший потяг зростаючої популярності стрітрейсингу і відтворила його атмосферу найдивовижнішим чином. Гра просякнута духом вуличних перегонів нульових настільки, що її можна як парфум із запахом епохи продавати. Перегони були адреналіновими, графіка не перевершена, саундтрек легендарний і один із найкращих в індустрії. Все було майже ідеально. Майже, але не ідеально. Першою проблемою, яка особливо відчувалась при грі з геймпада, були неконтрольовані втрати зчеплення з дорогою. Машини, і навіть не обов'язково задньопривідні, могло абсолютно рандомно відірвати і понести боком, руїнячи вам гонку, яку ви вигравали на волосині, промотавши перед цим 6 ідеальних кіл. Деякі авто менше піддаються цій проблемі, особливо на початку, деякі більше, але в будь-якому випадку це трапляється і може неабияк збісити. Другою проблемою я б назвав вагу вашого авто. При будь-якій навіть дрібній аварії нас може запустити вертітись в стратосфері, поки опоненти відриваються подалі. Звісно, аварії повинні становити серйозну перешкоду нашій перемозі, але те, наскільки невагомо наше авто відлітає від усього підряд, все одно дратує, бо це далеко не завжди аварії. Третій недолік – деталі для кастомізації. Я розумію, що райсинг у нульових неабияк процвітав, але більшість обвісів у nfs Underground виглядають грубо, громістко і просто тупо некрасиво. Вибір завжди зводиться до пари трійки найбільш адекватних запчастин, а решту обирають тільки якісь віртуози. Ну і наостанок я лишив найбільший гріх underground – легендарну хворобу культової гри. Просто таки її чорну мітку, абсолютно неадекватний rubberbanding. Для тих, хто не в курсі, що таке rubberbanding, уявіть, що на ваше авто намотали резинку для грошей. В цій же резинці з вами авто, що доганяє вас позаду. І от чим далі ви відриваєтесь, тим сильніше резинка натягується, прискорюючи авто позаду. І в ідеалі так само, чим більше відстаєте, тим більше Сповільнює авто попереду. Однак в першому андерграунді щось сильно пішло не так, і доволі часто наздоганяючі авто стають турбореактивними, випереджаючи нас на рівному місці і відриваючись одразу на кілька секунд. І тут, схоже, резинка рветься, бо вже ви їх з таким ракетним прискоренням догнати не можете. І це зазвичай трапляється у найбільш незручний момент: чи перед фінішем шостого кола, чи просто перед фінішем, чи просто на останньому колі. Rubberbanding у Underground 1 справді легендарний і спалив більшу кількість срак, ніж жива гра Ларса Ульріха. При всій неймовірності першої підземки саме цей аспект у багатьох сильно знижує оцінку культового творіння Black Box. Що я казав про деталі для кастомізації у Underground 1? Множте це на 5 і додайте той факт, що гра вас тепер просто змушує робити зі своєї машини монстра. Так, це Underground 2 із її знаменитою механікою візуального рейтингу, що базується тупо на кількості та рівні деталей, ніяк не аналізуючи їхню відповідність чи дизайнерську цінність. Причому самі деталі часто межують із здоровим глуздом. Навіть найбільш всраті білди нульових не виглядають отак. Деякі інші ігри, наприклад Street Racing Syndicate чи Midnight Club 3, мали здебільшого ліцензійні кузовні деталі, що дозволяло створювати цілком притомні тачки. А в Underground 2 проблема із попередньої частини, що нормальних деталей мало, тільки підсилилась. Запчастин ніби й стало втричі більше, але виключно за рахунок хворої фантазії людини, котрій треба видати судову заборону на наближення до автомобілів. І коли вас силують вішати це лайно на авто задля проходження гри, це бісить. Благо є мод, який помітно стримує цю функцію і дозволяє досягнути 10 зірок зі значно меншою кількістю і рангом деталей. Однак це зовсім не єдина помилка, котрою допустились Black Box при розробці Underground 2. Просто її переваги настільки сильні, що на ці недоліки всі переважно закривають очі, але згадують за нагоди. Наступним з них є рандомно генерований стайлінг опонентів. Ваші супротивники можуть часто мати один зелений спойлер на стоковій фіолетовій машині, і це виглядає абсолютно гидко. Або навіть повний фарш із модифікацій, які зовсім одна одній не личать. У всього міста немає елементарного відчуття стилю, що після вручну зроблених опонентів із попередньої частини виглядає ліниво і убого, йде врозріз із самою філософією Underground, де нібито стиль – це все.
А окрім недосконалого стайлінгу, Underground 2 бере із попередниці ще дві старі проблеми: невагомі автомобілі, хоча в цій частині в них все ж трошечки більше ваги і стійкості, та просто абсурдний рабербендінг. Як і в попередній грі, особливо на консолях, опоненти часто відстаючи переходять у реактивний режим і залишають вас із носом у найбільш непідходящий момент. Складається враження, що цей аспект не поправили зовсім. Так, коли я грав на ПК, то майже цього не відчував. Але коли спробував на PS2, то був шокований несправедливими припливами сил моїх опонентів, і траплялось це досить часто, аби помітити закономірність. Багато гравців журять відсутність фасттревелу, однак особисто для мене це ніколи не було проблемою. Місто маленьке, керування приємне. Якби не дещо нудні Джексон Хайтс, то взагалі б ніяких проблем. А от де справді нудно, так це в довжелезних УРЛах, котрих треба пройти цілу купу, аби завершити гру. Я не знаю, кому прийшла в голову геніальна ідея зробити ключовими кільцеві гонки по закритих треках у стрітрейсинговій грі. Це от настільки тупо, наскільки звучить. У нас або три гонки по три кола, або дві по чотири, або одна на шість. І це довго, досить одноманітно і, щиро кажучи, абсолютно не потрібно. Якби УРЛ можна було б взагалі вирізати із гри, вона б тільки виграла. Ну і заодно можна ще пригадати, що у другому андерграунді трохи просіла графіка, аби PS2 могла тягнути її відкритий світ без довантажень, і також сказати про те, що повноцінні катсцени замінили коміксами, які і тоді відчувались даунгрейдом, і зараз так виглядають. Швидке і економне рішення, не більше. Зрештою, Underground 2 все ж вийшла дивовижною. Всі ці, хоч і досить помітні недоліки, не завадили їй стати однією з кращих гоночних аркад усіх часів, бо решта гри була виконана на неймовірно високому рівні. Most Wanted вже трохи відійшла від правдоподібної стрітрейсингової естетики і обрала новий стиль. Брудний, брутальний, похмурий, але в той же час сонячний вайб Рокпорта замінив настрій нової частини Need for Speed на щось нове. І це нове знову поцілило в десяточку. Атмосфера у Most Wanted була шикарною і одразу закарбувалась у мозку завдяки дизайну міста, музиці, настрою та кольорокорекції. І от ця кольорокорекція часто наводиться як недолік гри. Так званий Peace-фільтр дійсно іноді виходить з-під контролю в ПК-версії гри. Однак, як на мене, виглядає досить круто і атмосферно в найдосконалішій Xbox 360 версії, максимально наближено до ігрових катсцен, у яких криється наступний недолік. Сюжет показується нормальними катсценами тільки на самому початку і в самому кінці. Решта ж гри розповідає нам історію через голосові повідомлення та смски, що насправді сумно, бо якщо їх читати, то можна помітити, як розвиваються деякі інтриги та відбуваються натяки на подвійне життя певних персонажів. При правильному підході все це можна було б досить класно екранізувати, як, до прикладу, хоча б намагалась Undercover. Всі ви, думаю, знаєте головний недолік Most Wanted – драг-гонки.
По-перше, вони ніфіга не по прямій, що вже абсурдно. По-друге, якщо вони не по прямій, то чому б нам не дати можливість нормально повертати? Зміна смуг працює криво і через раз, тож ми, дратуючи часто, влітаємо у трафік, навіть не з власної вини. Нашим автівкам додали ваги. Особливо, здається, 20-тонним автомобілям опонентів, тому ми більше не літаємо картою від кожного стовпця, руйнуючи всю динаміку гонки. Тож цей недолік зник, і по відчуттям рабербендінг теж трошки приструнили, хоч і не виправили повністю. Проте останнє стосується не всієї гри. Легендарна друга гонка з Ерлом. На ній згоріло стільки срак, що й Везувій міг би позмагатись. Десь після 70% гонки Ерл нащупує десь кнопку турбо і просто перестає скидати швидкість у поворотах. Перемога в цій гонці часто заключається у блокуванні суперника в правильний момент. В останньому проходженні я якось виграв у нього з першого разу, навіть без цих трюків. Але тут треба везіння і реальне вилизування кожнісінького, без виключення повороту. Не подумайте, складні боси – це добре, так і має бути. Але тут у нас просто відбувається одиночний і неочікуваний стрибок складності, який вибивається із решти гри. У грі є ще маленькі дрібниці, які комусь подобаються більше чи менше, як, наприклад, помітно спрощений стайлінг і тюнінг. Але в цілому можна констатувати, що решта гри виконана майже ідеально і досі грається прекрасно. Назву лише одне своє спостереження, що стосується виключно Xbox 360 версії. Не знаю, чому так, але саме у ній у стінах дуже багато невидимих зазубрин. Я грав і в PS2, і ПК-версію, і ніде я так не зупинявся, чіпаючи, здавалось би, боком стіну, як у Next Gen версії. Майже в кожній гонці, зачіпаючи бар'єри то там, то сям, мене зупиняло невидиме щось. Дуже дивно. Під оцим нашим відео десятки коментарів мене на хрестах хочуть розіп'яти за те, що я посередньо оцінив легендарну для них Carbon. Ну але ж давайте розберемось. Carbon продовжує історію героя Most Wanted. Ні, не Райана Купера, цей міф вже розвіяли давно. І нагадує про події, котрі трапились ще до прибуття у Рокпорт. Решту ви добре знаєте, ми не для огляду тут зібрались. Так от подекуди Carbon надто сильно тримається за те, що вона Most Wanted 2, як, наприклад, погонями. Вони прямо перенесені з попередньої гри і навіть зберігають той самий саундтрек. І що найгірше, вони грі абсолютно не потрібні. Ні у рівнях погоні, ні у самих погонях немає жодного сенсу. На копів ми натикаємось пару разів за гру і ніколи навіть другого рівня не отримаємо. Я не кажу, що потрібно було повторювати механіку із набором премії чи майлстоунів з Most Wanted, але щось додати варто було б. Це би врятувало гру від другого її недоліка, який вважають головним.
Тривалість. Гра реально проходиться за години 3, я не применшую. Якщо не лажати і не сильно зважати на атаки на свою територію, гру можна пробігти менш ніж за 3 години. Це дуже мало, при тому, що грати у Carbon цікаво, і вона без проблем могла б дозволити собі розтягнутись трошки більше. Я цілком згоден з тим, що тривалість – це найбільша проблема Carbon. Через неї гру взагалі важко сприймати повноцінно і серйозно, бо це більше схоже на DLC до Most Wanted, просто у іншому стилі. Досить абсурдною проблемою Carbon для мене є музика. Мало того, що вона розділена на три категорії, де в машині окремого класу ви чуєте лиш музику одного стилю, хто, бля, взагалі подумав, що це гарна ідея? Так ви ще й навіть цю музику тупо не маєте де слухати. Вона грає лиш у фрірайді, який не має сенсу, бо є fast travel до кожної гонки, і у режимі чекпоінт. Все. У решті івентів грають ледь не амбієнтні композиторські треки. Нащо було ліцензувати 30 пісень, які нема де слухати? Питання без відповіді. Так ще й, щиро кажучи, сама якість цих треків помітно просіла. Майже жодна з пісень навіть близько не стоїть із саундтреками трьох попередніх частин. Як і в ситуації з Ерлом, у Most Wanted тут також є неочікуваний стрибок складності. Каньйонний етап проти Даріуса. Фінальний бос має бути складнішим, однак якщо ви оберете не ту машину, то часом навіть дуже хороший скіл вам може не допомогти. І залишиться сподіватись на вдачу або пробувати інші автомобілі. Це досить неприємний стрибок складності, який також багатьма сприймається як мінус. Маленький недолік від мене. Не знаю, чи звертали увагу на нього всі. Скрип покришок. Колеса у Carbon свистять від найменшого зсуву вбік, навіть неповноцінного повороту. Я не знаю, навіщо було це впроваджувати, але у Carbon ми їздимо під постійний скрип покришок. І хоч це з часом губиться на фоні, особисто мені спочатку завжди сильно кидається в вуха. І от мінусів наче небагато, але самої гри настільки мало, що тут вони вже стають досить помітними. Музика, тривалість, поліція – все це вже серйозно псує образ Carbon, яка насправді могла бути не меншою легендою, ніж Most Wanted. Дай їй якийсь сенс у погонях, що у свою чергу допомогло простягнути надто коротку кар'єру і виріж к бісової матері обмеження музики, щоб вона грала постійно і де треба. Однак тут Black Box вже почали втомлюватись і приймати сумнівні рішення. Ковтком свіжого повітря мала стати prostreet, яка перенесла події на закритий стрітрейсинговий фестиваль. І що-що, атмосфера того самого фестивалю реалізована на 12 балів. Вайб у гри просто неймовірний, і на це 100% працює як і дизайн, так і саундтрек, так і коментатор, який і знає, на чому ви їздите, і знає, що про це сказати. Особисто для мене prostreet один із кращих nfs-ів, і недоліків для мене у ньому досить мало. Однак вони є.
І почну я з затримки у керуванні. Саме керування у prostreet, хоч і часто критиковане, насправді дуже класне і веселе, якщо грати на кермі. Головне налаштовувати його на 270 градусів, і тоді буде повний кайф. Швидкісні гонки на кермі – це такий адреналін, який жодна з частин nfs не дасть. Але якогось біса розробники вшили в код гри штучну затримку керування, яка відчувається і яка псує враження, особливо на клавіатурі. Всі, хто грав prostreet на ПК, зрозуміють мене. Авто реально реагують на повороти із помітною затримкою. Благо є моди, які це фіксять, але факт залишається фактом. Ще одна проблема гри, яку пофіксили лише років через 10 після релізу – багуюча кнопка «Продовжити», яка не випускає з екрану завершення гонки, лише дозволяє рестартувати. Це особливо болюче, коли ти нарешті подолав гонку, яку довго не міг пройти, і тут на тобі. Тільки рестарт або Alt F4, що, звісно, не збереже твій прогрес. Це проблема лише ПК-версії, і вона нарешті виправлена, але не офіційним патчем, тому вважається актуальною, тим паче на перші 10 років після релізу. Дрібні графічні баги також є відомою проблемою prostreet, як, наприклад, грубі піксельні тіні, дивна тінь від екрану міні-дирижабля чи деформовані текстури радіаторних решіток. Неробоча аеродинаміка, яка по факту вийшла просто маркетинговим обманом, також заслуговує називатись недоліком. Нам продавали налаштування у аеродинамічній трубі як круту фішку гри, а виявилось, що воно абсолютно нічого не дає. На ютубі вже є відео, які це перевіряють і підтверджують. До всього ще й кузовні деталі ще більше спростили, залишивши лише один унікальний бодікіт для кожної моделі і ще два досить нудних і негарних універсальних. Необґрунтованих стрибків складності у грі начебто немає, однак більшість гравців, по-перше, одноголосно ненавидять Руді Чена, по-друге, у нічних кошмарах бачать трасу Невада Хайвей, а по-третє, бісяться із несправедливості оцього дріфту проти Ре Ватанабе. Розберемось по порядку. Руді Чен, учасник команди Grip Runners, показує себе як дещо імбалансний супротивник у гонках, що підводять до битви із королем кільцевих перегонів, особливо у гонці на кращий час ділянок. Він ставить такі результати, до яких дотягнутись виходить хіба що хитрощами, і як і в попередніх іграх, таким стрибком складності стає зненацька. Друге, Невада Хайвей – це досить підступна траса, як у швидкісних перегонах може підсунути свиню у вигляді несподіваних нерівностей траси, котрі можуть відправити у політ. Також у ній повністю відсутні бар'єри, через що навіть маленькі помилки можуть закінчитись фатально. Ну і стосовно дріфту в порту Токіо проти Ре, очки у ній набираються на диво повільно, навіть від досить гарного кута й швидкості. А середній відрізок, у якому з тутешнім керуванням ледь взагалі можливо дріфтувати, додатково бісить і змушує покладатись на вдачу, очікуючи, коли сам Ре затупить і набере якомога менший рахунок. До речі, закликаємо стати нашим спонсором, аби запросто проходити Nevada Highway, як це роблять містер Сіністер та Origin. А також запрошуємо у наш телеграм-канал, всі посилання у описі.
Недоліки наступних ігор уже стали занадто помітними, щоб їх можна було ігнорувати. Хіба що Hot Pursuit 2010 року ще стабільно потрапляє в списки найкращих гоночних ігор. Урешті хороше, а іноді навіть дуже хороше, проглядається крізь товстий шар недоопрацювань, дивних рішень, ідіотське керування і поганий саундтрек. В той же час ігри ери Black Box стоять над ними немов монумент тому, як треба робити перегони. В інтернеті люди можуть часто говорити, що це все синдром каченяти, і насправді PS2 ера теж була не ідеальною. Однак справа не в тому, що ці ігри ідеальні і не мають недоліків. Справа в тому, що їх переваги настільки сильні, що ці недосконалості не здатні зіпсувати загальне враження. Так, мінуси є, їх видно, але плюсів набагато більше, і їх вплив значно фундаментальніший. А які частини Need for Speed і за що особисто ви вважаєте найкращими? Розкажіть в коментарях, бо ця тема ніколи, певно, не перестане бути цікавою для суперечок. Ми все почитаємо і скажемо вам, чому ви праві або чому не праві. Побачимось у наступному відео, яке вже світиться вам на екрані, і до зустрічі на ГеймБазі.